Для чого вибори? Це теж важливий момент. Якщо ми говоримо про стабільність відносин, стабільність якихось, скажімо, стабільність розвитку України, нам потрібно і нашим партнерам, які зараз вкладають зусилля в переговори, щоб той, хто буде підписувати домовленість, це не питання вимог Росії, що ми ставимо під сумнів легітимність, скажімо, Володимира Олександровича. Насправді Путін неправильно використовує терміни. Важливо в юриспруденції не легітимність, а легальність. Так от, з точки зору легальності, жодних проблем з продовженням повноважень президента немає. Принцип безперервності влади, він залишається базовим для Конституції, і Путін це чудово розуміє і усвідомлює. Може виникнути обставина, це інша складова, та, яка прагматична і відв'язана від кремлівських тез. Може виникнути обставина, що в ході виборчої кампанії обирається якийсь от прям крайній лівий чи крайній правий кандидат. Ну, тут скоріше крайній правий. Ми його ще не знаємо, у нас немає цих кандидатів, ми не розуміємо, хто на столі <laughs> чи на бюлетені. Ось. І от він.
Ну, певні прізвища вже є чому в рейтингах.
Ні, ну певні прізвища. Да, рейтинги, ті прізвища, які є в рейтингах, ну, заради Бога.
Залужний. Давайте будемо.
Залужний, Буданов, ну, що тут ходити довкола, да? Це очевидні речі. Вони не відносяться до категорії тих людей, які можуть сформувати думку країни, не вбачається такою, що так, весь той процес переговорний, який стосувався припинення вогню, там, непролонгації воєнного стану, все в сторону. Всім вила, як казав колишній радник Офісу президента, а потім його тезу повторив пан Кулеба, вила, граблі і в окопи. А тоді виходить, що наші партнери, які докладають зараз зусиль для того, щоб наступила певна нова нормальність, вони цю всю роботу провели дарма, і замість того, щоб припинити конфлікт, війну, да, вони отримали новий імпульс. Вони цього уникнути прагнуть. Бо Україна теж, насправді, цього уникнути прагне, але зазвичай емоційні українці, віддаючи свої голоси за когось, мислять категоріями «люблю», «подобається», «імпонує», «ой, такий гарний котик» і так далі. А потім котик перетворюється на щось зовсім неконтрольоване і не зовсім те, що українці любили під час електоральної кампанії. Тому цього виключати не можна, і фіналити підписання, допустимо, певних зобов'язань і документів повинна та людина, яка не зіткнеться відразу з необхідністю йти на вибори через 3 місяці там, чи через пів року після того, як це підписання відбудеться, бо інакше тоді не буде стабільності і тяглості. Тому вибори, як елемент врегулювання, до цього треба звикати.